Хазрат Хафіз Мірза Насір Ахмад, Халіфатул Масіх третій. У Талмуді є уривок, який вказує, що після смерті Месії його духовне царство перейде до його сина та онука. Довгоочікуване пророцтво збулося, коли шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятого року Хазрат Мірза Башируддін Махмуд Ахмад отримав сина. Його назвали Насір Ахмад. Онук, про якого йдеться в пророцтві, ніхто інший, як Хазрат Хафіз Мірза Насір Ахмад. Хазрат називав Насіра Ахмада мій Мубарак і мій Яг'я. Хазрат Хафіз Мірза Насір Ахмад народився в Кадіані, Індія, шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Його початкова освіта була як релігійною, так і світською. До тридцяти років під керівництвом свого батька Мірзи Башируддіна Махмуда Хазрат Хафіз Мірза Насір Ахмад запам'ятав усі сто чотирнадцять розділів Корану, що зробило його хафізом. Його батько приділяв велику увагу здобуттю релігійної освіти. Переслідуючи цю мету, Насір Ахмад був зарахований до медресе Ахмадія, Кадіан, яке закінчив з відзнакою в липні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Після закінчення школи він пройшов навчання у вищій школі і в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році отримав ступінь бакалавра мистецтв у Державному коледжі у місті Лахор. п'ятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Хазрат Хафіз Мірза Насір Ахмад одружився на Сіїді Мансурі Бегум, онуці Мірзи Гулама Ахмада, обітованого Месії та Махді, мир йому, та старшій дочці Наваба Мухаммеда Алі Хана з Маларкотли, Індія. Протягом місяця після одруження Насір Ахмад покинув Індію та поїхав навчатись до аспірантури в Англію. В Англії він отримав ступінь магістра мистецтв у тріпус, політології, філософії та економіки в коледжі Баліоло Оксфордського університету. Він справляв враження на викладачів свого коледжу як дуже добре вихований, глибокодумний студент. Під час наступного візиту до Англії він зустрів одного зі своїх колишніх професорів, який прийняв його в своїй резиденції. Професор сказав іншим членам спільноти, що він бачив ознаки лідерства в Насіра Ахмада і був упевнений, що одного разу він стане лідером. Перед поверненням до Індії він відвідав Єгипет на три місяці з липня до по листопад тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, щоб покращити свою арабську мову та зустрітися зі своїм братом Мірзою Мубаріком Ахмадом, щоб проаналізувати прогрес громади в Каїрі. Під час свого перебування він також відвідав численні історичні пам'ятки. У листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він повернувся до міста свого народження – Кадіана, де його призначили професором у Джамія Ахмадія, місіонерському богословському коледжі мусульманської громади Ахмадія. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його призначили директором, де він залишився на п'ять років. З травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого по листопад тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року він був директором коледжу Талім уль-Іслам спочатку в Кадіані, а потім після поділу в Рабві, Пакистан. Під час заворушень проти Ахмадіяту в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Насір Ахмад був ув'язнений на короткий час, але був звільнений двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Після звільнення він працював на різних інших посадах громади, поки не був обраний Халіфатулом Масіхом третім після смерті свого батька Халіфатула Масіха другого. Мірза Насір Ахмад був обраний Халіфатулом Масіхом третім дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, незабаром після молитви Іша в мечеті Мубарак у Рабві, Пакистан. Після обрання Халіфатулом Масіхом він заснував фонд Фазлі Е Умара на честь і в пам'ять Халіфатула Масіха другого Мірзи Башарудіна Махмуда Ахмада. Одним із проєктів, передбачених фондом, було будівництво бібліотеки. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році в Рабві було урочисто відкрито бібліотеку халіфату, яка сьогодні містить понад сто тисяч книг, рідкісні рукописи, дитячий відділ і наукові виставки. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Халіфатул Масіх третій вирушив у дев'ятитижневу подорож різними африканськими країнами. Під час свого візиту він відвідав численні прийоми, проведені на його честь, і оглянув освітні, соціальні та духовні послуги, які надає мусульманська громада Ахмадія в різних африканських країнах. Він розпочав проект Нусрат Джихан і звернувся до громади з проханням про фінансові внески. За цією схемою лікарі та вчителі Ахмаді служать у різних частинах Африки, керуючись численними медичними клініками та середніми школами. Під час свого халіфату Хазрат Мірза Насір Ахмад також відомий тим, що уклав багато томів, проповіді, виступи, статті обітованого Месії та Махді Мірзи Гулама Ахмада, мир йому, які були опубліковані в різних книгах, а також у різних журналах та газетах. Повні діалоги або висловлювання Мірзи Гулама Ахмада, обітованого Месії та Махді, мир йому, також були зібрані за вказівками Халіфатула Масіха третього. Це було опубліковано у вигляді мальфузат, який включає його дискурси, промови, сесії запитань і відповідей, проповіді та випадкові висловлювання. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Мірза Насір Ахмад відвідав Іспанію, де заклав перший камінь у фундаменті мечеті Башарат у Педро Абаді. Це була перша мечеть, побудована в Іспанії за понад сімсот п'ятдесят років. Саме тут він придумав девіз «Любов до всіх, ненависть ні до кого». Будівництво мечеті було завершено лише після його смерті тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Мірза Насір Ахмад виголосив свою останню п'ятничну проповідь у Рабві. Через два дні, двадцять третього травня, він виїхав з Рабви в столицю Пакистану Ісламабад, де йому стало погано. двадцять шостого травня. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Мірза Насір Ахмад переніс важкий серцевий напад. Помер дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у дванадцять годин сорок п'ять хвилин в місті Байтул-Фас. Тіло Мірзи Насіра Ахмада було доставлено до Рабви. Наступного дня після його смерті Мірза Тахір Ахмад, зведений брат Насіра Ахмада, був обраний халіфатулом Масіхом четвертим. Тахір Ахмад очолив похоронну молитву свого попередника, в якій взяли участь майже сто тисяч людей. Потім Мірза Насір Ахмад був похований на Багішті Макбара на кладовищі, заснованою мусульманською громадою Ахмадія.